Сьогодні я знімаю відео на тему, як покращити свої оцінки, поки ще навчальний рік не дійшов до кінця, поки в нас ще є можливість щось виправити. І якщо вам це цікаво, то залишайтесь на моєму каналі, а ми переходимо до самого відео без лишніх слів. Кстати, я надіюсь, що якщо на фоні буде ось це відео, а я вам буду паралельно розказувати, то нічого страшного не станеться і ви в мене за камні не закидаєтесь в коментарях. Тому поїхали. Перше. Не просто зазубрюйте матеріал, а старайтеся його розуміти. Інколи я читаю параграф і розумію, що я просто дивлюся на текст. І насправді нічого не розумію. Стараюсь якось запам'ятати, але воно взагалі не йде. Так не потрібно робити. Проведіть собі якісь асоціації з цією темою, знаходьте якісь ключові моменти, і вам не прийдеться сидіти і просто зубрити, бо ви будете все розуміти. Друге. Читайте вголос. Мені це завжди дуже допомагало, оскільки я сприймаю інформацію як візуально, так і аудіо. І мій голос не дає мені можливості переключитися на щось інше і концентруєтеся на тому, що, власне, ви читаєте. Я також, а також читання вголос розвиває вашу грамотність і ваш словниковий запас. Так що виділяйте цьому час. Проходіть текст, тести після вивченого матеріалу. Наприклад, у кожному підручнику в кінці параграфа є пару запитань, на які ви можете дати відповіді. Так, ви перевірите себе, та й зазвичай вчителі задають питання саме із них. Так ви будете плюс-мінус знати відповіді, і тоді ви сто відсотків дістанете хорошу оцінку. Четверте. Нагороджуйте себе. Коли ви виконали якесь завдання чи пару завдань, зробіть щось для себе приємне. Щоб ваш розум розумів, що от зараз я зроблю домашнє, а взамін щось получу приємне. Це може бути як щось смачненьке, так і перегляд фільму, чи прогулянка, відпочинок, чи піти на шопінг. Це можуть бути навіть маленькі дрібнички, просто щоб ви розуміли, що все, що ви робите, це не просто так. За все щось дається. П'яте. Концентрація. Коли ви сідаєте за виконання домашнього, то приберіть, приберіть на столі. Відключіть звук на телефоні, заберіть всі відволікаючі для вас фактори. Просто сядьте і певний виділений час концентруйтеся на тому, що ви робите. Так ви швидше це виконаєте. Ну от, допустимо, добре, наприклад, ви пишете домашнє і вам мало місця на столі. Що ви робите? Правильно, відволікаєтеся, щоб забрати це все лишнє. І так це виходить просто марна, марно змаяний, згаяний час.
Потім, окей, пишемо далі. Хтось подзвонив, хтось написав, і ви знову відволіклися. І таким чином ви думаєте, що витратили на навчання багато часу. А насправді ви просто відволікали що п'ять-десять хвилин і таким чином писали довше. Шосте. Відпочинок перед навчанням. І після нього також. Здоровий сон. Не забувайте, що сон насправді відіграє важливу роль в нашому житті. Якщо говорити з наукової точки зору, то під час сну з'являються нові нейронні зв'язки. За цей час відбувається якась перезагрузка нашого організму. І як результат ефективна робота чи навчання. Я люблю перед навчанням просто полежати отак без телефона і після нього теж, чи навіть просто піти погуляти, якщо в мене є сили і бажання. Сьоме, не відкладайте все на потім. Знаю і розумію, що моментами є такі завдання, що неможливо зразу це зробити, бо воно дуже важке та й в принципі велике. Но насправді так лише здається, що потрібно на нього багато часу. Я знаю, я розумію, але зазвичай це виходить так, що коли ми згадуємо про це, то це є за день чи за два. І тоді ви дійсно, вам буде важче зробити це завдання. Краще розпланувати і робити це все поступово, маленькими кроками і маленькими частинками. Восьме. Використовуйте різні методи для навчання. Є велика кількість, ви їх можете просто навіть в інтернеті пошукати. А зараз я вам розповім про два методи, якими я сама користуюся. І так, перший метод – це метод Помодоро. Що це за метод такий? Е, от ви спитаєте, а дивіться, все дуже просто. Ви тридцять хвилин приділяєте увагу навчанню і десять хвилин відпочинку. І по-новому тридцять хвилин навчання, десять хвилин відпочинку. І так, поки не зробите все, що хотіли, і за бажанням можна взагалі-то збільшувати час, але все в межах розумного. Наступний метод. Правда, я вже забула, як він називається, але суть цього методу в тому, що ви спочатку виконуєте одне або дві маленьких задач, потім одну основну або велику, а після чого вже середню. Дев'яте. Переключайтеся на щось інше. Якщо ви розумієте, що у вас вже немає сил, що щоб щось зробити, то постарайтеся зайнятися чимось іншим. Але прошу вас, не залипніть в телефоні. Наприклад, ви можете там тридцять хвилин зайнятися малюванням, чи спортом, чи прибиранням, чи почитати книжку, що-небудь, просто щоб ви могли переключитися на щось інше і після цього вже нормально собі продовжуватися вчитися.
Десяте. Відмічайте все те, що зробили. Завжди складайте список вашого домашнього завдання і того, що ви маєте зробити. І після того, як щось виконаєте, то поставте собі галочку. Чи якимсь іншим способом відмітьте те, що ви вже виконали. Таким чином, ви вже візуально будете бачити, що домашнього стає все менше і менше. Та й для мене ставити галочки біля кожного завдання, що я виконала, це як якийсь ритуал, якась медитація, таке своє задоволення, щоб я зроб... що я зробила те, що планувала. Тож попробуйте і ви, можливо, це також вам допоможе. А це було все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте мені поставити лайк. Пам'ятайте, що я стараюся це саме для вас. Тож, всім па-па, я вас дуже люблю. Не, не забувайте, що у вас лайк, підписочка і коментар. Також, якщо цікаво, маю інші соцмережі, ви можете перейти по ссылці в описі. Так що всім па-па-па-па і до нових зустрічей!